Мій син Швець Олександр Володимирович служив ротним медиком тридцять восьмій окремій бригаді розвідки морської піхоти та загинув двадцять першого жовтня двадцять третього року. Він народився в Чернівецькій області, але ми в того ж року, дев'яносто восьмого року в серпні, ми переїхали на Полтавщину, село Коханівка, на той час Чутівський район. Там він виріс, але ми згодом у дві тисячі другому переїхали у саме Скороходове. У нього ще є два брата, Михайло двадцять два роки і молодший брат Дмитро дванадцять років. Вибачте за емоції. Дуже важко про нього розповідати. Він був таким шеботним хлопчиком з дитинства. Мала його таку дитячу підтримку. Маленький шкодник. У нього було багато друзів, вірних друзів, які дружили аж до загибелі. Є такі друзі, що вони постійно спілкувалися. Прийшов, пам'ятаю, в шостому класі: мама, я хочу займатися на баяні. У нас з'явилася в школі філія музичної школи. Я, чесно, я буду, мені подобається, я буду. Кажу, добре. Але з часом він зрозумів, що це не його. Ми потім подарили школі баян, бо він не, не, не посидючий. А потім у дві тисячі дванадцятому році вже був сьомий клас, він такий приходить. Мам, там я малював сьогодні, можна я буду ходити <laughs> на малювання? І так у нас почалися його твори, які зараз тут знаходяться на виставці. Тут картини різні, по розміру різні, по творчості. Виставка відкрилася, якщо не помиляюсь, двадцятого листопада. Обласна бібліотека юнацтва імені Олеся Гончара допомогли нам знайти це місце, звісно, директор музичної школи. На День худож-, художника в селищі Чутове теж музична школа відкрила виставку в пам'ять про Сашу. Коли почалась АТО, він змінив свою думку на майбутнє. Якраз на той час він ще почав ходити в військово-патріотичний клуб, який знаходиться в селищі Чутове, «Гвардія», зараз «Штурм». Він дуже сильно був захоплений цим і він вирішив стати військовим. Це його наброски, які ми знайшли в блокноті, які він малював уже на війні. Це останнє, що у нього ми знайшли.
Коли він навчався в художній школі у Ірини Сергіївни, Саша був такий своєобразний хлопчик з жартами, з шутками, з прибаутками. І іноді він не слухався. І Сергіївна казала сюди йому, каже, я бажаю тобі, щоб ти колись викладав дітям і щоб були тобі такі діти, як ти. І ось настав той момент, коли Саша став керівником військово-патріотичного клубу «Штурм», де були двадцять з лишнім дітей, і вони були такі, як він. Непосидючі, неслухняні. Ось фотографія. Це він зі своїми вихованцями. Це польовий вихід з його вихованцями. Кстати, це остання фотографія перед тим, як він перевівся в тридцять восьму бригаду. У квітні шістнадцятого року він підписав контракт в Полтавській частині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його відправили в АТО. Там він пробув дев'ять місяців. Під час повномасштабної Сашка служив в Полтавській частині, але вони готували самооборону Полтавщини. В березні двадцять третього року він підписав контракт з тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, пройшов курс місяць навчання за кордоном в Іспанії на бойового медика. На Донеччині вони побули десь приблизно до вересня місяця. Потім їх перевели на Херсонщину. Там він і загинув. Коли Саша вернувся з АТО в дев'ятнадцятому році, я тоді приїхала на деякий час додому за кордону, і ми з ним розмовляли на рахунок війни. Він сказав мені одну річ: мама, ми ще повоюємо. Це не кінець війни, це буде продовження і буде війна ще гірша, ніж зараз є. Це він тоді мені ще розказував. Він не любив дуже сильно розказувати події війни для того, щоб не травмувати нас усіх. Дуже погано він спав, спогади не давали йому заснути, а якщо засипав, то тільки під ранок. Так і зараз, коли він перевівся вже в тридцять восьму бригаду, він, мам, колись розкажу. Саме болюча тема була евакуація своїх хлопців. Каже, мені боляче, боляче дивитися на них, боляче їх евакуювати. Напередодні загибелі у мене було предчуття, була п'ятниця.
двадцятого жовтня. Ми довго з ним розмовляли, і знов була тема побратимів, що загинули, що евакуювали. Але все одно все буде добре. Ти, головне, не нервуй, ми повернемося, ми обов'язково будемо ще всі разом. Але материнська інтуїція не підводила. Ввечері він мені написав у вісім п'ятдесят. Пам'ятаю, як зараз, навіть десь є в старому телефоні останній його смс. Він ніколи не казав, що йду на позицію, чи там йду. Я пішов по роботам. Я пішов на роботу, не буду на зв'язку чотири-п'ять днів, не хвилюйся, все буде зі мною, буде все добре. Але, на жаль, ми не знали, що він йде на лівий берег Кринки. Я завжди знала, що він знаходиться на правому березі і чекає евакуацію хлопців. Але в той, в той день він пішов на лівий берег. Нам повідомили про загибель Сашка вівторок, двадцять четвертого жовтня. Приїхали його друзі, я зрозуміла, що щось сталося. На цій фотографії Саша з побратимом Ковальчук Ігор з Київської області, вони загинули разом. Їх в той день загинуло чотири. На момент загибелі Саші було двадцять п'ять років. Поховали ми в селищі Скороходу, там, де він жив, де було його дитинство. Як я казала, Саша у нас був шебутний, і він рано оженився. Він вісімнадцять років вже підписав контракт і став татом. Так склалося, що вони розлучилися, але там росте, як він завжди казав, моя принцеса Маша, Марія, копія тата. Така, ну дійсно, Саша номер два. Його погляд, його вираження ліця це можна побачити в Марію. Коли вже почалась повномасштабна війна, він вже був одружений на Дар'ї, де народився у нас Макарчик. Але, на жаль, він мало був з ним. Коли вже з'явилося трошки більше часу, звісно, він приїжджав додому, грався, радів дуже сильно. Він їх обожнював. От для них, для нього діти було це все. Для мене це виставка в пам'ять про нього. Показати людям, що військові, які пішли захищати на країну, у них були інше життя, інше захоплення, чим вони жили раніше до війни. І я хочу, щоб люди не забували про них. І я хочу, щоб ця пам'ять залишилась не на один рік, а назавжди.